У супермаркеті Сашко обирає сік. Свій, бо для своїх. Енерджі. Заряджайся від найсоковитіших. Радій із хеппі. Як думаєш, що обере хлопчик і чому? Дізнаєшся після перегляду відео. Інформація оточує нас усюди. Про її різновиди та особливості ми вже говорили в одному з попередніх відео. Джерело поширення – одне з найпотужніших – це мас-медіа або засоби масової інформації. Коротко – ЗМІ. І роблять вони це через медіатекст. Медіатекст – це усний чи писемний продукт будь-якого виду медіа – плакати, рекламна продукція, світлини, голосові та музичні повідомлення, відеорепортажі, новинні сюжети, телепередачі, ютуб-блоги тощо. Медіатексти мають свої особливості, серед яких виокремлюють багатофункціональність. Кожен медіатекст має багато цілей. Наявність масової аудиторії. На кого спрямований той чи той медіатекст. Особливий зворотний зв'язок. Не завжди відгуки та коментарі можна отримати наживо. Інколи потрібен час, щоб з'явилася реакція публіки. Швидкоплинність інформації. Інформація актуальна тут і зараз. Наприклад, новини слід подавати максимально швидко, оскільки через годину-дві станеться щось інше. Медіатексти класифікують залежно від способу творення – авторський, колегіальний, залежно від каналу поширення – друковані, радіо, телебачення, інтернет. За темою – культура, освіта, політика тощо. За жанром – інформаційні, аналітичні, художньо-публіцистичні та рекламні. Розгляньмо жанри детальніше. До інформаційних жанрів належать новини, репортажі, інтерв'ю. Новини – це оперативне інформаційне повідомлення, що містить актуальну інформацію. Більше про новини дізнаєшся з нашого іншого відео. Репортаж – розповідь учасника або учасниці події, головне завдання якої – створити ефект присутності. Інтерв'ю – це розмова журналіста або журналістки з політичним, громадським, культурним або будь-яким іншим діячем.
Аналітичні жанри широко та докладно висвітлюють події. Рецензія дає оцінку літературному чи науковому твору, театральним виставам, фільмам. Коментарі – роз'яснювальні або критичні зауваження щодо подій, явищ. Розслідування має на меті виявити причини якого-небудь великого негативного явища. Художньо-публіцистичні жанри показують авторське враження про події чи явища, думки стосовно тих чи тих проблем. Докладніше про есе та нариси дізнаєшся у наших інших відео. Реклама – інформація про особу чи товар, призначена сформувати або підтримати обізнаність споживачів, їхній інтерес. Спробуй встановити відповідність між жанром медіатексту та прикладом. У Києві продовжуються роботи на монументі «Батьківщина-мати». На монументі продовжуються роботи над проєктом «Тризуб Батьківщини». Будівельники вже зашили площину щита металом. Зараз відбуваються роботи зі зварювання пластин та тризуба. Етапи робіт виконуються за графіком. Жанр новини. Новий міністр освіти Оксен Лісовий розповів про майбутні зміни в навчальному процесі. Які кардинальні зміни чекають на українську освіту? Досвід якої країни або країн узяли б за основу нової української освіти? І чому? Розпитаємо в Оксена Лісового особисто. Зрозуміло, що у відео буде розмова з міністром освіти, тож це інтерв'ю. Тридцятиріччя незалежності України. Як це було? Кореспонденти Суспільного стежили за святкуванням у Києві та регіонах. Усі події ми зібрали у великий текстовий онлайн. Звичайно, що розповідь про події з місця проведення – це репортаж. Як нами маніпулюють у рекламі? У рекламній діяльності часто застосовують різні способи маніпуляції. Як саме впливають, які методи та прийоми використовують і чи можна вберегтися від впливу, саме про це дізнавалися журналісти нашого видання. Це журналістське розслідування. Енерджі. Заряджайся від найсоковитіших. А це реклама. Реклама має відповідати таким вимогам. Максимум інформації, мінімум слів. Доказовість, стислість, оригінальність, а головне – привабливість. Текст у рекламі відіграє вагому роль. Він уточнює та доповнює зображення. Слоган, девіз, гасло, заклик використовують так само часто, як і товарний знак. Це робить товар або людину впізнаваними. Думаю, легко назвеш заклад швидкого харчування, адже ти це любиш.
Порівняймо дві рекламні листівки. Як думаєш, чи є між ними різниця? Перший плакат «Будь героєм! Візьми тварину з притулку». Реклама соціальна. Вона закликає людей опікуватися безпритульними тваринами. Другий плакат комерційний. Основна мета такої реклами – продати товар, переконати споживачів, що шоколад «Космо» наближає їх до героїв. Окреме місце посідає соціальна реклама, адже вона спрямована на досягнення суспільно корисних цілей. Її розповсюдження не має на меті отримати матеріальний прибуток. Визнач, на що спрямована соціальна реклама. Бачимо, що автори закликають берегти океани від забруднення пластиком. Ця реклама візуально показує людству, що ліси – це легені планети, тож варто не захоплюватися вирубуванням дерев. Створи соціальну рекламу на одну з тем. Пиши в коментарях, яка тема хвилює тебе найбільше. До речі, реклама заснована на стереотипах. Її герої успішні та щасливі, вони живуть в ідеальному світі, і щоб стати такими ж, нам треба купити саме той товар. Кожен продукт намагається показати свою відмінність від інших, щось, що робить кращим. Наприклад, прикметник «соковитий» не утворює ступенів порівняння. Але реклама змушує споживачів думати, що фрукти, які використовують для приготування цього соку, найсоковитіші. І підсвідомо можна зробити вибір саме на користь того, що рекламується. Запам'ятай, медіатекст – це усний чи писемний твір, продукт будь-якого виду медіа. Плакати, рекламна продукція, світлини, голосові та музичні повідомлення, відеорепортажі, новинні сюжети, телепередачі, ютуб-блоги тощо. Особливості медіатекстів такі: багатофункціональність, масова аудиторія, особливий зворотний зв'язок, швидкоплинність інформації. Залежно від способу творення, каналу поширення, тематики та жанрів, медіатексти поділяють на різні види, кожен з яких має свої особливості. Реклама – інформація про особу чи товар, призначена сформувати або підтримати обізнаність споживачів та їхній інтерес. Реклама має відповідати таким вимогам: максимум інформації, мінімум слів, доказовість, стислість, видовищність, оригінальність, а головне – привабливість. Слоган – девіз, заклик, гасло. Слова, що супроводжують зображення або відео реклами та доповнюють його, роблять упізнаваним продукт.
Наше відео теж медіатекст. Як думаєш, воно інформаційне, аналітичне чи рекламне? Пиши в коментарях свої здогадки.